Вам можуть зупинити соціальні виплати без попередження, без пояснення і навіть без рішення суду. І все це цілком законно, якщо чиновник просто поставить галочку у своїй базі даних. Ви роками отримуєте допомогу, а потім рахунок порожній. Дзвоните, вас перевіряють, пишете, ваші дані не співпали. Це не поодинокі історії, тисячі людей по всій країні вже залишились без виплат. Сьогодні ми розберемо три ключові питання. Чому Мінсоцполітики і податкова блокують допомогу навіть без рішення суду? Як працює система перевірок субсидій у 2025 році і чи може держава вимагати повернення вже отриманих грошей? Говоримо юридично точно і без води. Якщо ви цінуєте реальні розбори, а не паніку з новин, натисніть підписатись і поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. А для спонсорів каналу під відео є бонус – шаблони скарг, запитів і позови, які реально працюють проти незаконних дій Мінсоцполітики. Це не просто відео, це інструкція, як захистити свої права, коли система заморожує твої гроші. Отже, почнемо з найгострішого. Заморозка соціальних виплат без рішення суду. Це те, що сьогодні зачіпає тисячі українських родин. І майже всі дізнаються про це випадково. Людина заходить у застосунок «Є підтримка», перевіряє картку, грошей немає. Телефонує в управління, ваші дані на перевірці. Пише офіційний запит, відповідь, ведеться звірка інформації з базами Мінсоц та ДПС. А тепер головне питання: на якій підставі держава може припинити виплату? Юридично все базується на постановах Кабінету міністрів номер 332, 505 і 848. В цих документах прописано, що виплата може бути призупинена у разі невідповідності даних. Але законодавець не визначив, що саме є невідповідність. Це й створює поле для зловживань. Як це працює технічно? Мінсоцполітики має доступ до десятки державних баз – податкової, банківських звітів, пенсійного фонду, реєстрів нерухомості, транспортних засобів. Раз на кілька місяців система проводить автоматичну звірку. І якщо бачить, що людина, наприклад, володіє автомобілем, має ще одну квартиру або офіційно отримала дохід, який не відповідає статусу отримувача допомоги, в електронній картці ставиться технічна позначка «Підозра у невідповідності». І все, без пояснень, без повідомлення, виплата просто не приходить наступного місяця. Юридичний парадокс. Проблема в тому, що ні закон про державну допомогу малозабезпеченим сім'ям, ні порядок, затверджений постановами 332 848, не містять чіткої процедури повідомлення отримувача перед тим, як його позбавлять виплат. Тобто, замість того, щоб попередити і надати людині можливість пояснити, держава спершу заморожує, а потім розбирається, чи не помилилась. Це суперечить базовим принципам адміністративного права: поінформованість, право бути почутим, пропорційність дій органу влади. Судова практика вже чітко визначила – так не можна. В постанові Касаційного адмінсуду у складі Верховного суду від 2024 року у справі суд прямо вказав, Призупинення виплати без офіційного повідомлення та без надання можливості надати пояснення є порушенням прав отримувача. Суд зобов'язав орган соцзахисту поновити виплату та компенсувати затримані кошти. Це рішення не одиничне. Подібні справи зараз множаться в судах по всій країні. І це сигнал. Галочка в системі не вище Конституції. Людина має право знати, чому її вважають невідповідною. Якщо вам цікаво побачити приклад такого рішення суду, в спонсорській секції під відео я залишив посилання на реальні постанови Верховного суду і шаблони першої скарги на незаконне призупинення виплати. Це матеріали для тих, хто хоче не просто подивитись відео, а реально діяти. Тож натискайте «Стати спонсором» і ви отримаєте повний пакет документів і покроковий алгоритм для відновлення допомоги. Далі ми розберемо, як ці галочки перетворюються на масові перевірки субсидій у 2025 році, кого саме вже викликають і за що можуть позбавити виплат. Отже, заморозка вже сталася. Емоції в бік, працюємо по процедурі. Наш КПІ – отримати офіційну підставу і запустити поновлення виплат в найкоротший цикл. Крок перший. Запит до управління соцзахисту. Мета – витягнути правову підставу та дату рішення дії. Формулювання коротко та по справі. Прошу повідомити підстави зупинення соціальної допомоги, посилання на нормативний акт, дату та форму прийняття рішення дії. Прошу надати копію відповідних матеріалів перевірки. Підстава – Закон України про звернення громадян. Щоб прикласти: копія паспорту, ідентифікаційного коду, реквізити справи, особової картки, контактний телефон та емейл. Дедлайн очікування відповіді в межах, визначених законом про звернення громадян. Якщо відписка або тиша, йдемо далі. Крок 2. Ескалація. Скарга до обласного департаменту соцзахисту. Мета – управлінський апгрейд. Змусити ухвалити процесуальне рішення і поновити виплати. Формулювання вимоги. Прошу визнати дії щодо призупинення виплати без належного повідомлення та надання можливості надати пояснення. Протиправними. Зобов'язати поновити нарахування та виплату з місяця незаконного зупинення. Крок 3. Позов до адмінсуду. Мета – юридично зафіксувати протиправність та відновити виплату. Опційно стягнути заборгованість. Формула позовних вимог. Визнати дії органу соцзахисту щодо призупинення виплат протиправними та зобов'язати поновити нарахування з дати зупинення, стягнути невиплачені суми. Що додати в доказову базу? Скріни виписки з рахунку, факт відсутності виплати, копії запиту та скарги з доказами відправки реєстрації, відповідь, відписка, якщо була. Посилання на релевантні постанови Верховного суду. Тепер, коли ми розібралися, як працює заморозка виплат без рішення суду, логічно перейти до наступного етапу – масових перевірок субсидій у 2025 році. Саме з цього починається другий фронт боротьби громадян із системою. Бо якщо заморозка – це наслідок, то перевірка – це причина. Як виглядає перевірка в новій реальності? У 2025 році набули чинності зміни, закріплені постановою номер 686, якою Мінсоцполітики отримало право проводити поглиблені перевірки отримувачів субсидій. Це вже не просто звірка документів, як було колись. Це держава проводить аналітичну перевірку вашого способу життя.
Мінсоцполітики отримує дані з податкової служби щодо доходів і підприємницької діяльності, банків щодо руху коштів, депозитів, валютних операцій, Мін'юсту щодо майна і права власності, реєстру нерухомості та транспорту щодо квартир, авто, землі. Якщо алгоритм знаходить невідповідність між офіційними доходами та вашим рівнем життя, ви потрапляєте до списку на перевірку. Хто в групі ризику? В першу чергу перевіряють тих, хто не оновив декларацію про доходи за 2024 рік, має у власності автомобіль дорожчий за 400 тисяч гривень, володіє двома квартирами або житлом понад 130 квадратних метрів, або просто змінив місце проживання, але не повідомив про це орган соцзахисту. В цих випадках система ставить статус «ризиковий отримувач» і виплата автоматично переходить у стан перевірки. На практиці це означає, гроші не надходять, поки чиновник не завершить аналіз або не складе акт перевірки. Але і тут знову спрацьовує судова логіка. В справі за 2025 рік суд визнав незаконним припинення субсидії, тому що людина навіть не повідомила про проведення перевірки. Суд підкреслив, будь-які перевірки повинні здійснювати з дотриманням права на участь і пояснення. Тобто держава не може оцінювати ваше життя за одним скріншотом з реєстру. Має бути офіційне повідомлення, акт перевірки, можливість дати пояснення. Як діяти правильно в цьому випадку? Якщо вас запрошують на перевірку, перше, що потрібно зробити, вимагайте письмове обґрунтування. Попросіть документ з формулюванням підстав, на підставі чого призначено перевірку, які дані виявлено невідповідними. По-друге, жодних підписів під чернетками. Підписуйте лише офіційний акт перевірки з зазначенням дати, номеру і прізвища інспектора. По-третє, підготуйтесь завчасно. Копії декларацій про доходи, довідку про склад сім'ї, документи про оренду житла, якщо мешкаєте не за місцем реєстрації. Це дрібниці, але саме вони зупиняють помилкові блокування. Друзі, невелика ремарка. Якщо ви хочете отримати готові зразки запитів і пояснень для перевірки субсидій, я підготував окремий пакет документів для спонсорів свого каналу. В ньому шаблон письмового запиту, акт перевірки з правильним формулюванням і офіційна позиція. Це реальні документи, якими користуються мої клієнти в судових спорах з Мінсоцполом. Посилання на спонсорство під цим відео. Далі найважливіше. Ось третій, найделікатніший блок – повернення вже отриманої допомоги. Бо якщо заморозка – це неприємність, то вимога повернути гроші – це вже удар. Щодня сотні українців отримують однакові листи. Просимо добровільно повернути кошти, оскільки ви втратили право на допомогу. І більшість, не розбираючись, йдуть і платять. Хоча в більшості випадків цього робити не треба. Юридична основа – це стаття 1215 Цивільного кодексу України. Це безпідставно набуте майно, яке не підлягає поверненню, якщо воно було надане добровільно, без помилки з боку держави.
Тобто, якщо держава сама прийняла рішення, оформила нарахування і людина не вводила нікого в оману, вона не зобов'язана повертати нічого. І це ключова різниця між отримав незаконно і отримав законно, але держава передумала. Суд неодноразово підкреслював цю позицію. Рішення від 2024 року суд скасував вимогу Мінсоцу повернути виплати, бо людина не приховувала дані, а помилка виникла через технічний збій в системі. Суд написав дослівно: помилки державного органу не можуть перекладатися на отримувача допомоги. Інша історія за 2022 рік, там отримувач свідомо приховав доходи від підприємницької діяльності і суд дозволив стягнення. Висновок простий: чесність – це захист, обман – це ризик. Що робити, якщо прийшов лист про повернення? Перше – це зберігайте спокій, такі листи – це інформування, а не виконавчий документ. Вони не мають жодної юридичної сили, поки не буде судове рішення. Друге, перевірте, чи є справа в судовому реєстрі. Якщо немає, ніхто не має права вимагати повернення. Третє – це офіційна відповідь. Відповідаєте письмово, вимога про повернення коштів без судового рішення є незаконною. Прошу надати копію судового акту, який набрав законної сили, або скасувати вимогу. І додайте посилання на статтю 1215 Цивільного кодексу України. Так, типові маніпуляції. Дуже часто органи соцзахисту надсилають фрази типу «у разі неповернення коштів питання буде вирішено в судовому порядку». Це не вирок, це погроза, щоб ви добровільно заплатили. І в 9 з 10 випадків до суду вони не йдуть, бо знають, що правових підстав немає. І ось головне, навіть у війні, навіть у кризі право на захист ніхто не скасовував. Якщо вам прийшов лист про повернення, це не вирок, це просто папір. А от ваша дія – це вже зброя. В наступному фінальному блоці короткий чек-лист дій, які зупинить будь-яке свавілля. Отже, підсумуємо, якщо ви отримали лист, вимогу чи заморозку виплат, не панікуйте і не мовчіть. Є конкретний, перевірений алгоритм дій. Запишіть собі або просто зробіть скріншот. Це 4 кроки юридичного самозахисту. Перше – це запит. Спочатку витягуєте причину, надсилаєте письмовий запит у ваше управління соцзахисту. Формулювання просте. Прошу надати підстави зупинення або вимоги про повернення допомоги, посилання на нормативний акт і копію рішення або акту перевірки. Це ваше законне право, стаття 5 та 19 Закону про звернення громадян. Якщо відповіді немає встановлений срок, це вже порушення. Друге – аналіз. Після отримання відповіді аналізуємо її юридичну вагу. Якщо в документі немає посилання на судове рішення або акт перевірки з вашими підписами, це означає, що дії органу не мають належного процесуального оформлення. Третє – скарга. Подаємо письмову скаргу до обласного департаменту соцзахисту або Міністерства соцполітики. Формула коротка. Прошу скасувати незаконне зупинення виплати або вимогу про повернення коштів, поновити виплату та притягнути посадових осіб до відповідальності. Обов'язково додайте копію запиту, відповідь або її відсутність і згадку про судову практику. Це змушує орган реагувати по суті, а не за відпискою. Четверте – це позов. Якщо після скарги нічого не змінилось, подаємо позов до суду про визнання дій органу протиправними та зобов'язання відновити виплату. Суд – це не крайній захід, це інструмент контролю держави перед законом.
І саме після судових рішень, як у справі, які зазначались вище, Мінсоц реально відновлює виплати і вибачається за технічну помилку. Золотий принцип: усе фіксуйте письмово. Не телефоном, а надсилайте письмові запити. Не сперечайтесь на емоціях, пишіть грамотно. Бо тільки документ має юридичну силу, тільки документ може стати вашим доказом в суді. Зараз фінальний акорд, бо право – це не те, що вам дають, а те, що ви захищаєте. Якщо держава порушує ваші права, ви маєте всі інструменти, щоб її зупинити. Закон, документи і позицію. Якщо вам вже зупинили соціальну допомогу, не мовчіть. Закон – це не тільки статті, постанови, це ваше право на гідність, і саме зараз його треба відстояти. Пишіть в коментарях, яку саме виплату вам призупинили або яку вимогу ви отримали особисто. Розберемо найпоширеніші кейси в наступному відео. Не забудьте підписатись на мій канал. Тут на каналі ми системно розбираємо, як змусити державу виконувати закон навіть тоді, коли вона робить вигляд, що помилилась. Для спонсорів під відео чекає повний набір документів, запити, скарги, позови, зразки відповіді, які вже допомогли людям відновити виплати. Натискайте «Спонсорувати», якщо хочете підтримати незалежну юридичну думку і отримати інструменти, які реально працюють. Пам'ятайте, держава боїться не скарг, а грамотних громадян. З вами був Дмитро Мамчик, адвокат, який захищає закон. До зустрічі в наступному випуску і не дозволяйте нікому заморожувати ваші права.